Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий воблерок. Ціна на нього 4 центи. Прийшов він в целофановому пакетику, ніяких параметрів не було вказано. І що саме смішно, на сайті інтернет-продавця теж параметрів воблера ніяких немає. Здається, довжина була 2,7 см, і то просто лінійку поставив до приманки і все. Ну, зараз все переважу, переміряю і подивимося, як цей воблер буде ловити головня на гірських річках, адже саме для таких місць і брав цю приманку. Довжина 2,5, може навіть 2,4 см. Зараз перевірю вагу. Вага приманки 1,9 см, ось 1,89. Воблер купив через його ціну, нагадаю, 4 центи, і також колір приманки мені дуже сподобався. Такий приємний, надіюсь, головню сподобається, і цей колір, надіюсь, буде на воблері триматися, кусками не повідлітає. Такий гачок, можливо, навіть і трішки завеликий, але я подивлюсь, як буде приманка працювати в річці, в воді, і якщо буде погано грати, тоді прийдеться поставити менший трійник. Не знаю, камера, мабуть, не покаже, але як і на інших таких дешевих безіменних воблерах, петельку потрібно проклеїти. Дуже делікатно виглядає лопатка. Надіюсь, на гірських річках об каміння вона швидко дуже не відіб'ється. Ну, але якщо відіб'ється, є досвід, поставлю на місце іншу лопатку. Якось вона так тут дуже бідово зроблена, і в інтернет-магазині на фотографії так бідово не виглядала. Ось такий дешевий воблер для ловлі головня на гірських річках з'явився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Надіюсь, течію буде тримати, тому що на гірських річках є різні течії, швидка, повільна, є такі приямки, де взагалі течія практично відсутня. І саме головне, щоб течію він тримав, бо якщо буде завалюватися на бік, то, грубо кажучи, це буде геть не потрібна приманка.